Доброго дня усім любителям гарної музики і якісного звуку. Сьогодні у нас на огляді акустичні системи модель Tempo 35 від німецької компанії Audio Physic. І в цьому огляді ми спробуємо дізнатися, чому саме виробник обрав таку назву, чи то із-за їх темпераменту, чи то із-за темпу, як у справжнього козацького скакуна. Ну, починаємо. І як завжди ми почнемо з зовнішнього огляду, і давайте подивимось на це все поближче і більш детально. І так, перед нами повноцінна підлогова трьохсмугова акустична система. Зверніть увагу, в достатньо компактному корпусі, а саме розміри. Позаду у нас є фазоінвертор і роз'єми акустичні ВБТ без біварінгу, але біварінг можна замовити окремо. Трьохсмугова акустична система у нас складається з високочастотного динаміка, дуже цікавої конструкції, про це більш детально теж в технічних особливостях. Також у нас є середньочастотний динамік і два низькочастотних динаміка, які розташовані по боках, мають розмір майже 7 дюймів, що мене дуже і дуже тішить. В даному випадку у нас натуральний шпон, горіх, а також існують кольори білий лак, чорний лак, шпон натурального дерева ебоні. Також хочу звернути вашу увагу, з якою якістю і педантичністю підійшла компанія Audio Physic до виробництва корпусів і накладання шпону на ці корпуси. Ну, до прикладу, да, подивимось на верхню панель, да, лівої, правої акустичної системи. Бачимо, як у нас співпадає, ну, майже співпадає візерунок шпону. Да. Подивимось на передню панель. І так само і на задній панелі. Подивіться, наскільки схожий візерунок шпону. Подивіться, як просто і легко регулюються шипи відносно підлоги на антивібраційних підставках. Ну, а далі в технічних особливостях і звучанні спробуємо розібратися, звідки ж <laughs> набігли оті нуліки і циферки у ціннику за дану пару акустичних систем.
Вперше я познайомився з брендом Audio Physic приблизно десь у 2010-х роках. Тоді мені до рук попали Audio Physic Tempo 5. І була з ними пов'язана така дуже доволі цікава історія. На той момент я працював в Тріумфальній аркі, салон такий був. Досить непоганий там був демозал, 25 квадратних метрів. Значить, і завітало якось до нас два куми. І один із них притарабанив з собою, ну, пару британських акустичних систем, ну, дуже таких іменитих, дуже таких розкручених. Там рев'юшки в журналах були такі, що ой-ой-ой, хай-фай боги, ви що? Да. Ну і вистачило нам буквально десь хвилин 30, щоб зрозуміти, що Audio Physic рвуть цих британців просто як тузик грілочку. От. Дуже був розчарований кум, до якого не дослухався інший кум і купив такі Tempo 5. Ну, чи то тому, що до нього не дослухались, чи то тому, що він зрозумів, що він купив щось не те. Ну і якщо згадати зовнішній вигляд Tempo 5 і взяти Tempo 35 сучасні, то в принципі так на перше око нічим то вони особливо і не відрізняються, але це не так. За 12-14 років компанія Audio Physic втілила вже в сучасні Tempo 35 12 новітніших технологій, яка сама, в принципі, і розробила, і запатентувала. І якщо зняти захисну сіточку, то зразу у нас кидається в око досить такий незвичний вигляд високочастотних динаміків. І зараз ми більш детально про нього поговоримо і подивимось на нього поближче. І так, як ми бачимо, твіттер старого зразка досить суттєво відрізняється зовні від твіттера нового зразка. І зараз я вам спробую пояснити, чому. В принципі, сам по собі матеріал шовк має свої плюси і має свої мінуси. Плюс в тому, що він дуже легкий, мінус в тому, що він дуже м'який. І саме тому виробники використовують всілякі пропитки, напилення на оцей купол шовковий для того, щоб зміцнити його жорсткість. А інші виробники пішли взагалі своїм шляхом, да, вони використовують для твітерів всілякі металеві сплави, там алюмінієво-магнієві, там берилій вкриті алмазним напиленням. Там, що вони тільки там не придумують. Ну і, звісно ж, останнім часом дуже популярними стали стрічковий твіттер.
Ленточний, якщо по-російськи. Але Audio Physic пішов своїм шляхом. Вони просто взяли цей купол шовковий, зменшили в діаметрі, що додало йому жорсткості, а навколо нього побудували такий інший дифузор з алюмінію, вкритим керамікою шляхом напилення. І в нас вже так, жорсткість з'явилася, діаметр у нас збільшився з 1 дюйма до цілих 1,5. І він дійсно витримує просто шалені гучності без будь-яких спотворень. Такий діаметр також нам дає змогу знизити порог АЧХ. Так. Далі оця така спідничка виступає ще в ролі такого собі хвильовіда, да, що дає нам більш таку коректну діаграму направленості. Ну і, звісно ж, чим нижче грає ВЧ-динамік, тим простіше його поєднати, зв'язати з середньочастотним динаміком. І саме до нього ми зараз і перейдемо. Середньочастотний динамік також у нас має дифузор з алюмінію, вкритий керамікою, що дає нам дві дуже важливих переваги. Це жорсткість дифузору і одночасно легкість дифузору. Також ми маємо ось такий жорстку фазову направляючу, яка безпосередньо прикріплена до магнітної системи. І взагалі динаміки такої конструкції мають досить таки складний процес виробництва. І взагалі при проєктуванні всіх своїх динаміків, що є ВЧ, що є СЧ, НЧ, Audio Physic дуже багато уваги приділяє саме демпфіруванню, ну, буквально всіх матеріалів, з яких складається динамік. Для того, щоб уникнути зайвих вібрацій і резонансів. І навіть корзина зроблена з спеціального сплаву металу, що понижує резонанс. Цього їм стало мало, і вони ще додали спеціальне ребро жорсткості по всьому колу корзини. І так, в підсумку ми отримуємо дуже якісні динаміки, які позбавлені, ну, майже будь-яких вібрацій і резонансів і дають нам змогу слухати музику у її первинному чистому вигляді. Ну що ж, переходимо до НЧ. За низькі частоти у нас відповідають фазоінвертор, який розташований на задній панелі, а також два, ну якщо там округлити, 7-дюймових красавця, потужні, швидкі, такі, я б сказав би, навіть громовержця. Тобто у нас по дві сімки в кожній колонці, в доволі мініатюрному корпусі, які видають просто феноменальний бас. Ну, про це трошки пізніше. Розташовані вони на бокових панелях, один напроти одного, і не випадково таким чином вони компенсують резонанс один одного, який потім міг би передатися на корпус. Саме про корпус ми поговоримо далі. Ну, а дану технологію на двох сімочках німці назвали Push-Push. Звісно ж, без уваги не можна залишити корпуси даних акустичних систем. Окрім тих всіх стандартних фішечок, які використовують усі добросовісні виробники, тобто ребра жорсткості всередині корпусу, матеріал, з якого зроблений корпус, форма корпусу, інженери Audio Physic пішли трошки далі. В своїх лабораторіях вони виявляють самі найпроблемніші місця всередині корпусу, да, які відтворюють оті всі паразитні вібрації і резонанси. Вирішують вони цю проблему за допомогою дуже цікавої технології, а саме вспіненої кераміки. І оці проблемні місця, в принципі, перестають бути проблемними. І подивіться, які тут серйозні встановлені роздільні кросовери. І подивіться, як охайно зроблено розведення кабелю по корпусу. І якщо так зробити висновок із всього того вище пересказаного, тобто і відносно динаміків, відносно корпусу, і навіть акустичні порти мають свою систему демпфірування, в кінцевому результаті ми отримуємо дуже якісний продукт з дуже достовірним звучанням, без будь-яких там зайвих вібрацій і резонансів. І саме про звучання ми поговоримо далі. Після тесту Audio Physic Tempo 35 зразу на думку спадає дуже проста стара істина, тільки трошки навпаки. <laughs> Краще один раз почути, ніж 10 раз побачити. І все ж таки спробую вам пояснити, як це звучить і як це відбувається. При наявності кімнати десь 25-30 квадратних метрів, я думаю, це саме оптимально для цих акустичних систем. При наявності гарного підсилювача, ну так, десь ватт від 75 і вище. При наявності гарного джерела звуку, тобто вінілового програвача, CD-плеєра або там ЦАПу якогось хорошого рівня, ви отримуєте не просто якісне відображення музичного матеріалу зі всіма хайфайними фішечками, тобто емоціями, шириною сцени, глибиною сцени, деталізація, локалізація там і так далі. Ні, ви отримуєте набагато більше. Тобто це вже можна назвати таким собі звуковим атракціоном. Як це відбувається? Гасите в кімнаті світло, ну там до мінімуму.
Ставите якийсь там легенький матеріал там хвилин на 10-15 для того, щоб підсилювач прогрівся, для того, щоб ваш слух налаштувався, для того, щоб ваші відчуття загострилися, тому що саме так відбувається з людським тілом у темряві. От. Потім після цього ставите свою найкращу там по якості запис і починаєте <laughs> отримувати неймовірне задоволення від того, що у вас не просто звучить музика, да? А у вас в кімнаті, закрити очі треба, у вас в кімнаті з'являються ну настільки натуральні звукові музичні образи, звукові образи музикантів кожного окремо, що вас це починає просто лякати. Тобто у вас таке враження відбувається, що у вас в кімнаті з'являються живі люди, які співають, які грають на якихось інструментах і так далі. І якщо там музикант десь там струну трошки сильніше дьорнув, або там по клавішам рояля трошки сильніше вдарив, то просто у вас іде переляк. <laughs> Переляк, ну скоріше лякаєтесь не ви, а ваше тіло, тому що не було тут нікого, начебто ніякої загрози. Тут вона вдруг з'являється в настільки натуральному вигляді, що це дійсно частенько просто лякає. Особливо, коли ви слухаєте запис, гарну запис, яку ви до цього не чули. От. І як казав <laughs> один із моїх клієнтів, задоволення від такого прослуховування можна хіба що порівняти з задоволенням від класного сексу. <laughs> Да. Ну і, в принципі, на цьому все. Допомагайте одне одному, допомагайте нашим військовим. Ще побачимось.